Привіт, дорогі друже! Хочу з тобою сьогодні поспілкуватись на дуже важливу тему, а саме дорожньо-транспортна пригода. Жодна людина не застрахована від того, щоб потрапити в Д Т П. Отже, треба розуміти, на які суми страхового відшкодування ви маєте право і які ваші перші дії після настання Д Т П. А поки що перевіряй підписку, став лайк, тут все про твої права. Для початку хотів би поговорити про менш захищених учасників дорожнього руху, а саме пішоходів. Так, дорожньо-транспортна пригода – це не завжди зіткнення транспортних засобів. Це і є, зокрема, наїзд на пішохода. Пішохід може потрапити в дорожньо-транспортну пригоду, і в даному випадку він має право отримати страхове відшкодування в розмірі до трьохсот двадцяти тисяч гривень на одного потерпілого. В даному випадку немає коефіцієнту зниження суми страхового відшкодування в залежності від кількості постраждалих осіб. Скільки б їх не було, всі можуть отримати страхове відшкодування в цих лімітах. Страхове відшкодування включає втрати на лікування, транспортування, обстеження, середній дохід. Якщо немає офіційного доходу, то буде нараховуватись мінімальна заробітна плата на час лікування. Також є додаткове відшкодування моральної шкоди в розмірі п'яти відсотків від страхового відшкодування. Тобто загальна сума, яка буде вам відшкодована, від неї п'ять відсотків буде додатково моральної шкоди. Таким чином, навіть за умови, що водій винуватець Д Т П під час наїзду на пішоходу немає страхового полісу, все одно постраждала особа може отримати відшкодування шкоди. Проте, якщо винуватець Д Т П має страховий поліс, то постраждала особа повинна звертатись до його страхової компанії. Якщо водій не має полісу, то постраждала особа повинна звертатись до Моторно-транспортного бюро України, подавати заяву на страхове відшкодування. І в кінці цього відео буде про це інформація більш детальна. Також є, на жаль, такі випадки, коли пішохід може загинути внаслідок Д Т П, і в такому випадку також законодавець передбачив страхові відшкодування. А саме спадкоємці такої особи можуть отримати тридцять шість мінімальних заробітних плат на момент Д Т П відшкодування шкоди. Також додатково передбачено дванадцять мінімальних заробітних плат моральної шкоди і витрати на поховання та спорудження пам'ятнику. Проте ці витрати на поховання і пам'ятник в ліміті до дванадцяти мінімальних заробітних плат на момент Д Т П. Тобто навіть за умови, що постраждала особа загинула внаслідок Д Т П, її спадкоємці можуть отримати компенсацію від страхової компанії або Моторно-транспортного бюро України. Це треба розуміти, тому що зазвичай чомусь на моїй власній практиці я стикався багато разів з тим, що люди не знали про ці права і відповідно не користались ними. А це є дуже важливим, тому що внаслідок Д Т П лікування коштує дуже великих грошей. І відповідно законодавець передбачив таку можливість отримати страхове відшкодування, щоб компенсувати витрати на таке лікування. Отже, знайте і користуйтесь цим. Давайте далі поговоримо про Д Т П Коли учасники Д Т П є транспортними засобами. Так, ми будемо говорити про той випадок, коли є два транспортних засоби. Чому? Тому що в даному випадку є два алгоритми дії. Перший загальний: ви викликаєте поліцію, складаєте протокол про адмінправопорушення, передаєте його до суду, там є розгляд справи про адмінправопорушення, виноситься постанова і відповідно притягується до відповідальності, ви звертаєтесь до страхової компанії і отримаєте страхове відшкодування в розмірі до ста шістдесяти тисяч гривень шкоди майну транспортному засобу потерпілої особи на кожну потерпілу особу. Так, якщо Д Т П є між кількома транспортними засобами, то кожен потерпілий може отримати до ста шістдесяти тисяч гривень. Також, якщо є велика кількість учасників Д Т П, то страхове відшкодування може пропорційно зменшуватись, так, тому що страхова компанія може не виплатити кожному по сто шістдесят тисяч гривень, якщо є вагомі пошкодження транспортних засобів. А решту вже буде відшкодовувати безпосередньо винуватець Д Т П. Також є і альтернативний метод. Це європротокол, спрощений порядок. Ви укладаєте між собою європротокол, передаєте його в страхову компанію винуватця Д Т П і отримуєте кошти. Проте, які є проблеми при укладанні європротоколу? По-перше, це ліміти. За європротоколом ви можете отримати максимально вісімдесят тисяч гривень страхового відшкодування. Тобто ви повинні розуміти, що якщо є вагомі пошкодження або ви не знаєтеся в транспортних засобах і не можете порахувати приблизно вартість відновлюваного ремонту, то не потрібно укладати європротокол, тому що ви можете потрапити в ту ситуацію, коли ліміту буде недостатньо, а у винуватця Д Т П немає коштів на те, щоб компенсувати вам витрати. У мене була така справа, клієнт погодився укласти європротокол, і після цього була оцінка шкоди, за наслідками якої було встановлено, що шкода становить сто двадцять тисяч гривень, проте європротокол тоді був максимально п'ятдесят тисяч гривень ліміту. І таким чином решту нам довелось стягувати з винуватця. А так вийшло, що винуватець не мав коштів, майна або інших речей, які можливо було б реалізувати для компенсування витрат. І клієнт потрапив в дуже неприємну ситуацію. Отже, для того, щоб не потрапити в таку ж саму ситуацію, якщо ви бачите, що дуже вагомі пошкодження, то не потрібно погоджуватись на європротокол. Це по-перше. По-друге, європротокол може складатися в Д Т П, якщо є тільки два учасника Д Т П і кожна особа має страховий поліс. По-третє, для того, щоб укласти європротокол, не повинно бути шкода здоров'ю людей. Якщо є шкода здоров'ю людей і навіть за умови, що у вас обох є європротоколи і є всього два транспортних засоби, учасники Д Т П, ви все одно повинні викликати поліцію і скласти звичайний адмінпротокол, тому що при європротоколі не відшкодовується шкода здоров'ю, тому що це заборонено укладати європротокол, якщо є постраждалі особи. Це просто зафіксувати і знати.
І якщо у вас є побоювання щодо розміру страхового відшкодування, краще викликати поліцію, складати звичайний адмінпротокол і передавати його в суд. Після суду, як я вже казав, ви можете отримати до ста шістдесяти тисяч страхового відшкодування на момент запису цього відео. Також є окремі випадки, коли є фактичне знищення транспортного засобу. Що це означає? Це коли після Д Т П шкода транспортного засобу є настільки великою, що ремонт відновлювальний просто є недоцільним. Що означає недоцільний ремонт? Це коли, наприклад, до Д Т П ринкова вартість такого транспортного засобу складає, наприклад, двісті тисяч гривень, проте відновлювальний ремонт, наприклад, п'ятсот тисяч. Відповідно, ніхто не буде сплачувати п'ятсот тисяч гривень вашого ремонту, якщо просто вигідніше продати цей транспортний засіб на металобрухт і відшкодувати вам різницю від ринкової вартості та вартості металу, щоб ви могли купити собі новий транспортний засіб. Так, це треба зафіксувати, що якщо у вас просто знищений транспортний засіб, то ви його продаєте на метал і отримуєте різницю від страхової компанії. Якщо страхова компанія не може виплатити повну різницю, то залишок ви відшкодовуєте за рахунок винуватця Д Т П. Для того, щоб ви могли просто поновити своє порушене право, а саме придбати такий же самий транспортний засіб, який у вас був до Д Т П. У мене є на практиці така справа з фактичним знищенням транспортного засобу, і відповідно ми отримали страхове відшкодування і продовжуємо стягувати кошти, які ми хочемо додатково отримати в рахунок шкоди з винуватця Д Т П, тому що наше право не було поновлено. Це також треба розуміти, що страхові відшкодування – це не фінал. Ви також можете отримати і більше грошей, якщо ви маєте на це право. А ви маєте на це право, якщо відшкодування шкоди не покриває повністю відновлювальний ремонт або лікування і відновлення здоров'я, або якщо страхова компанія сплатила вам менше, ніж ліміти. Як це працює? Страхова компанія може зменшувати страхове відшкодування в залежності від різних факторів. Це є їх законне право. Тобто, у вас ліміт сто шістдесят тисяч гривень, ваш відновлювальний ремонт може складати двісті тисяч гривень, проте страхова компанія вам сплатить лише сто двадцять тисяч гривень. І резонне питання, а інші сорок тисяч страхова компанія може не сплачувати, тому що це виходить за межі їх відповідальності. Цю різницю буде сплачувати безпосередньо винуватець Д Т П. І її ви можете з нього стягувати. Або в добровільному порядку, якщо винуватець Д Т П буде сплачувати, або в примусовому порядку, якщо ви звернетесь до суду і отримаєте рішення суду про стягнення таких коштів. Отже, треба розуміти, що якщо є ліміти, не обов'язково страхова компанія виплатить саме цю суму. Також є дуже нестандартні ситуації, коли, наприклад, винуватець Д Т П Викрав транспортний засіб і на ньому здійснив Д Т П. В такому випадку ви також маєте право отримати страхове відшкодування лише за умови, якщо у вас, як постраждалого водія, є страховий поліс, тобто ваш транспортний засіб є забезпеченим. В такому випадку ви можете звернутися до Моторно-транспортного бюро України і отримати страхове відшкодування. Тобто тут немає вже значення, чи є страховий поліс у водія винуватця Д Т П, чи немає. Також є такі ж випадки, коли, наприклад, транспортний засіб втік з місця Д Т П, водій транспортного засобу винуватця Д Т П не встановлена особа. Так було Д Т П, наприклад, вночі на парковочному майданчику, і ніхто не знає, хто це, і неможливо це знайти. Ви також можете звернутися до Моторно-транспортного бюро України і отримати своє страхове відшкодування. Це що стосується страхового відшкодування і в яких випадках ви маєте право ті чи інші суми отримати. А тепер давайте поговоримо про ваші дії, якщо ви потрапили в Д Т П. По-перше, якщо ви потрапили в Д Т П і ви є потерпілою особою, ви повинні зателефонувати в страхову компанію. Так, я розумію, що спочатку ви повинні зупинити транспортний засіб, перевірити, чи потрібна комусь медична допомога, тощо, якщо нікому не потрібно, ви вже телефонуєте страховій компанії, повідомляєте про настання такого страхового випадку, і потім, вже в залежності від ситуації, ви складаєте адмінпротокол або ви складаєте європротокол далі по процедурі. Якщо ви є винуватцем Д Т П, то ви також повинні зателефонувати в свою страхову компанію і, крім цього, протягом сімдесяти двох годин письмово повідомити свою страхову компанію або Ем Те Ес Бе У про те, що ви стали винуватцем Д Т П і, відповідно, щоб страхова компанія відшкодовувала шкоду потерпілій особі. Для чого це потрібно? Якщо ви не зробите це протягом сімдесяти двох годин, тобто трьох робочих днів, то страхова компанія після виплати шкоди потерпілій особі буде з вас її стягувати в регресивному порядку. Для того, щоб цього не було, ви повинні протягом трьох робочих днів письмово повідомити. Шаблони заяви про повідомлення письмово є у страховій компанії або Ем Те Ес Бе У на сайті. Ви можете її скачати, заповнити і відправити. Наразі в умовах воєнного стану ви можете це робити дистанційно, тобто заповнили, відсканували, відправили на електронну пошту страхової компанії або Ем Те Ес Бе У. Після цього потерпіла особа буде очікувати на особу, яка буде оцінювати шкоду. Так, це протягом п'ятнадцяти днів повинна бути, страхова компанія повинна направити компетентну особу для оцінки шкоди. Якщо цього не відбулось, то я раджу замовити власну оцінку і після цього проводити відновлювальний ремонт. Так, законом передбачено ваше право здійснити відновлювальний ремонт без погодження зі страховою компанією після спливу п'ятнадцяти днів, коли повинен був приїхати оцінщик. Проте я не раджу цього робити. Чому? Тому що краще вже провести оцінку по гарячому, отримати реальні суми і після цього якось спілкуватися зі страховою компанією. На добровільній основі, на примусовій основі, там в залежності від страхової компанії. Далі, після цього ви отримаєте відповідно оцінку шкоди.
Ви можете з нею погодитись, можете не погодитись. Так, це ваше право. Якщо вам страхова компанія пропонує суму, ви не обов'язково повинні з нею погоджуватись. Це ваше право. Якщо ви бачите, що вочевидь є занижені цифри, тобто вам фактично не буде вистачати цих коштів, ви можете замовити іншу оцінку і подати її страховій компанії, щоб якось прийти до однакової ціни. Якщо ви погоджуєтесь із сумою, яка запропонувала страхова компанія, ви пишете заяву про отримання страхового відшкодування, вказуєте банківський рахунок, куди вам перевести кошти, і очікуєте на них. Також є випадки, коли страхові компанії затягують виплати, поки не буде постанови або вироку суду про притягнення особи до відповідальності винуватця Д Т П, і яка набере законну силу. Це ок. Відповідно до закону, страхова компанія має право затягувати виплати до отримання таких процесуальних документів. Відповідно, з моменту відправки заявки про здійснення страхового відшкодування по загальному правилу протягом дев'яноста днів, але не пізніше цього терміну, ви повинні отримати страхове відшкодування. І якщо це не відбувається, то за кожен день просрочення страхова компанія буде сплачувати вам пеню. Якщо взагалі страхова компанія не сплачує вам кошти, або каже, що це не страховий випадок, або каже, що це не їх відповідальність, або взагалі хоче визнати себе банкрутом і порушила справу про банкрутство і вона припинила щось сплачувати, то в такому випадку ви все одно маєте право отримати страхове відшкодування, проте є певні ускладнення. Для того, щоб ви могли отримати страхове відшкодування, ви можете звернутися до мене, і я вам допоможу отримати це страхове відшкодування. Або ви можете звернутися до Моторно-транспортного бюро України і, відповідно, через них намагатись якось пришвидшити отримання коштів, або самостійно звернутися до суду, що буде більш надійним. Проте в процедурі банкрутства у вас є певні обов'язки, тобто ви обов'язково повинні вступити в таку справу і в межах процедури банкрутства стягувати ці кошти. Це обов'язкова штука. Інакше в майбутньому, якщо ви не вступите в цю справу, Ем Те Ес Бе У, Моторно-транспортне бюро України, яке буде відповідати за таку страхову компанію, не відшкодує вам шкоди, оскільки в неї не буде виникати такого обов'язку, якщо ви не вступите в справу про банкрутство. Є вже практика Верховного суду з цього питання. У мене є справа в практиці, коли є справа про банкрутство, вона вже закрита. Ми отримали свою частину пірога, як то кажуть, в справі про банкрутство, і відповідно наразі стягуємо з Ем Те Ес Бе У кошти. Якщо б ми не вступили в справу про банкрутство, ми б не могли претендувати на страхові відшкодування. І обов'язково різницю між шкодою, яка була компенсована, і реальною шкодою, ви можете стягувати з винуватця Д Т П. А поки що в мене все. Сподіваюся, що вам було дуже корисно і ви дізнались більше про свої права, зокрема про суми, на які ви можете претендувати і в яких випадках, тому що більшість людей вважають, що якщо немає страхового полісу, то ви вже нічого не маєте право вимагати від страхових компаній. Проте це не так. Не забудь підписатись, поставити лайк, знай і захищай свої права.